Вітаю всіх на моєму каналі. Я думаю, всім цікаво, як себе почуває моя парфумерна фабрика у скляній вазі, яку ми робили пересадочку на каналі. Ось зацвіла ця гілочка, це відгалуження від старого цвітоноса. Ось. То вона трошки раніше розкрилася. Вже ці квіти перші вже трошки вигоріли. А це ось новий цвітоносик, який вона ростила. Тут питалася ще відгалуження відростить, он три штучки, ну щось в неї не вийшло. Розкриває тут трошки бутончики. Отака вона, перші квіточки такі яскраві, свіжі, жовтенькі. Потім потрошку вигорають і стають такими блідорожевими, але аромат чудовий. Ну і покажу вам, як вона собі наростила корінці. Є, звісно, тут і попортились корінчики, але взагалом все дуже цікаво, все дуже гарно. На віконечку стоїть на східному, тому позеленіли, мох позеленів, ростуть нові корінчики, навіть рослина якась росте з моху. Але все так гарно, все чудово в неї. Корінчики вже доросли до самого низу. І все чудово. А то в неї на східному віконечку стоїть, ото так загоріла, жовтенька, підгоріла вона трошки в мене. Зараз дуже таке палюче сонечко, навіть зранку. Ну, я її відтіля не прибираю, затуляю, чимось затуляю, щоб не так горіла, нагрівалася. Але в цілому все дуже чудово, все нормально. Аромат чудовий. Я от тільки не пам'ятаю її назви. Може, хто підкаже в коментарях, як її називають. Отака вона жовтенька. Такі в неї крапушки на нижніх пелюсточках. Але тоді вигорає до такого рожевого кольору. Ну, нічого, аромат дуже чудовий. Ось така в мене у вазі орхідейка. І я навіть задумуюся ще якусь орхідейку посадити у таку систему. Дуже мені подобається, як вони тут розвиваються. Все чудово. Ростуть листочки і цвітемо. Така красуня.